Ну, а поки в будинку нема опалення, а світло від ламп світить як не в себе, вирішив, друзі, розповісти вам ТОП-12 мінусів зарядної станції Fossibot F1200. Бо зазвичай, коли ви починаєте дивитися відео, ви бачите якісь хвалебні оди, якісь позитивні моменти, а ось мінуси треба пошукати. Тому, друзі, якщо ви готові разом зі мною пройтися по всім мінусам, як деякі хейтери будуть казати, висосані з пальця, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, підписалися. Буду вдячний кожному коментарю, або якщо вам зовсім подобається те, що я роблю, ось, друзі, QR-код для фінансової підтримки. Або Монобанки, Приватбанки, PayPal під цим відео. Погнали! І перш ніж ми перейдемо до першого пункту, друзі, хочу обозначити, що всі ці мінуси, все це моє спостереження більш ніж за 1,5 роки користування зарядними станціями, в тому числі F1200 і F2400. Деякі мінуси будуть касатися виключно цієї зарядної станції, а деякі мінуси всіх зарядних станцій в цілому. І перший мінус, друзі, це обмежена потужність. Більшість моделей зарядних станцій видають 1000-2400 Вт. Це, в принципі, небагато, але треба розуміти, якщо потужність більше, ємність більше, то ми, друзі, її з вами вже і не підіймемо. Ну, а про цінник я взагалі мовчу. Електроплита, духова шафа, бойлер. Навіть не треба розраховувати, що зарядна станція щось зможе з ним робити. Фен, електрочайник або якась кововарка, або тостер, так, окей, і навіть микрохвильовка. Але питання, наскільки її вам вистачить. Про запуск холодильника на невеличких зарядних станціях теж можуть бути питання, не дивлячись на те, що саме в цій зарядній станції пікове навантаження навіть на 1100, а 2200, іноді можуть бути питання для деяких ваших потужних електроприладів, наприклад, якийсь насос. Другий пункт – реальна віддача менше, ніж заявлена ємність. Тут, наприклад, у нас 1024 Вт години. Але якщо ви навіть вчили математику в школі і ви вважаєте, що ваш холодильник, котрий споживає чи телевізор, наприклад, 100 Вт, то 10 годин, 1000 поділити на 100 Вт, у вас 10 годин не протягне холодильник. Чому? Тому що, як мінімум, сама зарядна станція на її роботу, на роботу інвертора, котрий включає розетки вам, вона теж витрачає електроенергію. Як звичайний ваш телефон, якщо ви його зарядите і покласте просто кудись на диван, то через деякий час ви побачите, що ємність вашого акумулятора, да, вона зменшилась вже не 99, а стала 95, наприклад. Тому, друзі, зазвичай кількість годин роботи від зарядної станції того чи іншого прилада рахують, мінусуючи ще десь 20%. Тобто холодильник, котрий споживає 100 Вт, 1000 поділили на 100, мінус ще 20%. Ось 8 годин він без остановочки і пропрацює. По факту пропрацює довше, тому що він вимикається на протязі години ще декілька разів і вмикається знов. Наступний, друзі, недолік – це підсвітка взагалі станції, а також кнопок. Мені здається, що для того, щоб намацати десь у повній темряві, ну просто сценарій, да? У вас є освітлення в квартирі, чик, і освітлення зникло, світло, електроенергія зникла. У вас поряд нема ніяких гаджетів, фонариків, телефони розрядилися, і ви на помацки йдете до зарядної станції, нащупали її і починаєте її включати. Як мінімум, оця от кнопочка у вас світиться, це добре, вона прорезинена, хоча в моделі F2400 вона пластикова і вона не світиться. А ось кнопочка з розетками, вона не світиться взагалі. І якщо ви навіть намацали зарядну станцію, то абсолютно ніяк ви її побачити не зможете. Тільки, друзі, на ощупь. Так само не світиться регулятор потужності, тобто теж, якщо у вас темно, ви його, ну, тільки на дотик зможете щось подивитися. Мінус це чи плюс, те, що воно не світиться і не зжирає теж електроенергію нашої зарядної станції ємність, напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Наступний мінус, друзі, це обмеження по температурі. Тобто на морозі, наприклад, заряджання може взагалі обмежуватися або блокуватися в зарядних станціях в деяких. Якщо ви ще не бачили відео, то, друзі, подивіться, бо європейці були в шоці і навіть перепостили моє відео в собі в Фейсбуки і Інстаграми, як я тестував сонячну панель 200 Вт з зарядною станцією в мінус 10. Люди були в шоці, тому що дехто казав, що все можеш викидати на смітник. Конденсат, всі діла, в мінус 10 зарядну станцію навіть від сонячних панель заряджати не можна. І тому, друзі, логічно предположити, що якщо ви кудись збираєтеся там на рибалку, і ви просто хочете оцю от зарядну станцію, котра важить як пушинка, да, там 7 кілограм, просто взяти з собою, щоб чайок попити, да, там ліхтарики підключити, і при цьому заряджати, наприклад, у сонячний день від сонячної панелі або від генератора. Хоча нафіга зарядна станція, якщо у вас є генератор, ну, нам, мабуть, щоб рибу не розпугати, то цього робити, ну, якось не дуже рекомендується. Так само, якщо у вас якась вілла, якийсь балкон, випхнути її на балкон і щось там заживлювати, то є тож питаннячко. Але, друзі, треба розмежовувати, що використовувати зарядну станцію саме на морозі можна, а ось заживлювати і підзаряджати не рекомендується. Наступний, друзі, недолік – це налаштування. Налаштування цієї зарядної станції через додаток, через застосунок. До речі, хто хоче подивитися і про цю зарядну станцію, Функціонал, огляд і про Fossibot F2400, котра величенька у нас, я залишаю посилання на мої відео під цим відео. Бо в цьому відео я не хочу розказувати те, що вже є на каналі. В додатку дуже багато налаштувань, починаючи від того, до скількох вона буде розряджатися, да, 1%, 2%, до скількох вона буде заряджатися, дехто каже 10 і 90 треба виставляти. Також можна виставляти, через який час вона буде вимикатися сама. Ну, наприклад, ви виїхали кудись на дачу, да, там на день, два, три, на тиждень, чи вимкнеться вона, чи буде чекати вас. І якщо на протязі цього тижня вимкнуть світло, вона перехопить працювання вашої техніки на себе. Так ось це все є в налаштуваннях. Але, друзі, без застосунку, без додатку, через екранчик цього приладу цього зробити взагалі не можна. У нас на екрані тільки вхід, тільки вихід, скільки з неї вижирає, процент і на який час цього всього вистачить. Ну, а також, що у нас включено і що у нас виключено у вигляді піктограмок. Все. Друзі, а поки я згадую наступний нюанс, наступний мінус зарядної станції, хочу зробити невеличкий анонс того, що буде в наступному відео. Друзі, оце от кирпич, оце от цегла, називається телефон. Телефон з двома екранчиками. Один екранчик, другий екран є нічне бачення. Ви уявіть собі, до чого техніка дійшла. Ми цей девайс з вами будемо і погружати у лунки для зимової рибалки, будемо дивитися, що роблять рибки під кригою. Ми його будемо варити в прямому смислі цього слова, будемо робити з нього суп, будемо наступати, погружати, кидати, будемо навіть прасувати у пралці, але це не точно, а також колоти їм горіхи. Телефон, котрий може протягнути 180 годин часу, і при цьому може зануритися на 1,5 метри. Друзі, наступний нюанс, наступний мінус, недолік – це відсутність у F1200 якихось DC-шних роз'ємів. Друзі, під словом DC-шний роз'єм я маю на увазі можливість підключити, наприклад, роутер. А якщо у вас оптоволокно, у вас як мінімум два прилади треба заживити. І дуже добре, коли є відповідний роз'єм. Тут його нема. В 1200 його нема, ну хоча би був би один, вже була б велика благодарочка. Дехто може сказати, що так, нафіга, DC-шний роз'єм, я свій роутер можу підключити взагалі просто через розетку 220 з зворотнього боку. Так, але тоді замість 40 Вт, котрий буде споживати ваш роутер, наприклад, да, він буде по факту споживати з цієї зарядної станції при працюючому інверторі вже якихось там, можливо, і 70, і навіть більше.
Тобто, підключаючи напряму через штепселі Type-C, через DC-шний роз'єм, ви тим самим економите ємність, економите кількість ватт, котрі видає ця зарядна станція. Наступний мінус, друзі, це швидка зарядка, точніше відсутність більшої можливості, ніж тут вона є. Швидка зарядка за годину часу – це круто. Але, друзі, якщо ви побачите, ось коли я вращаю колесо, то тут є максималочка тільки 1000 Вт. В багатьох зарядних станціях зараз навіть в 2400 є навіть 1800, 1500 Вт, навіть в Boswork 2400, огляд на котру я теж робив, зарядна станція з Німеччини трохи більше, ніж за 20 тисяч гривень, навіть там є 1500 Вт. Друзі, 1000 Вт, як на мене, це, ну, не те, що мало, але хотілося б більше. Тут у нас 1000 – це максималка. Колесо огляду ми вращаємо, і можливість зарядити цю зарядну станцію приблизно за 40 хвилин від 0 до 80, і ще 20% залишок, приблизно ще плюс 20-30 хвилин. Так, можливо ще пришвидшити цей процес, якщо підключити одночасно і зарядну станцію через 220, і, наприклад, сонячну панель, тоді це буде в плюс і це буде швидше. Але максималка, як ви бачите, 1000. Наступне, друзі, восьмий недолік, восьмий мінус – це високий цінник за 1 кВт годину. Тут, нагадаю, 1024 у нас кВт годину. Станції саме в такому виконанні вони співмірні з повноцінними інверторними системами, котрі просто прибивають, ну я утрірую, прибивають цвяхами до вашої стіни. Дехто може сказати, що за ці самі гроші, а це на минуточку зарядна станція в Україні в середньому ця коштує 35 тисяч гривень, в натівській Європі з доставкою до вашої оселі вона коштує 489 єврів. Це приблизно 25 тисяч гривень, ну ще накиньте пару тисяч на доставочку, тобто в Україні майже на десятку більше. Так ось, друзі, за ці самі гроші можливо навіть зібрати систему з інвертором та акумулятором і навіть більшої ємності. Але, друзі, це тема зовсім для іншого відео. Розказувати про плюси, про мінуси саме цього інвертора, навіть коли він просто розрядився, він буде у вас висіти просто сухим грузом, і ви навіть як цю станцію взяли під мишку і пішли кудись в пункт незламності, підзарядили її. Наступний мінус, він стосується багатьох зарядних станцій. Це неможливість додати додаткову батарею. Так, насправді, якщо казати про цей Девайс, про F2400 девайс Fossibot, то так, насправді нема можливості просто підключити якусь зовнішню оригінальну додаткову батарею. І тому, якщо у вас не вистачає ємності, то вам або треба продавати цю і купувати більш потужну, або купувати, я не знаю, там другу таку ж зарядну станцію на 1000, або є ще третій варіант, це, знаєте, кулібіни його запропонували, сам я ще його не тестував, але якщо ви хочете, можливо, все. Напишіть у коментарях, якщо вам це буде цікаво. Розказую на пальцях, друзі. У нас тут є роз'єм для сонячної панелі. Передивіться, да? Є роз'єм для сонячної панелі. І що ми можемо зробити? Ми можемо взяти акум. Ми можемо взяти приблизно ось такий девайс, ось такий от шнурочок. З одного боку накинути його на клеми акума, а з іншого боку просто встромити його в отвір для сонячної панелі. Єдине, що його треба теж періодично буде підзаряджати. Наступний недолік я вичитав на просторах натівських інтернетів, хоча по факту я на нього не звертав уваги. Друзі, це кількість зарядів і перерозрядів для ваших акумуляторів. Маю на увазі залізофосфат. Так, вони довговічні, приблизна кількість 3-4 тисячі циклів, але якщо поділити, да, на кількість років, то це приблизно 8-9 років. І деякі люди, друзі, кажуть, що це мало, 8 років для зарядної станції це мало. Ви ще 5, 6, 7, 8 років тому взагалі чули про зарядну станцію, про її існування і про використання її в домашніх умовах? Підключення, я маю на увазі, до квартири, а не тільки зарядка телефонів. Я, наприклад, навіть не задумувався про це. Так, з роками нібито ємність, загальна ємність буде зменшуватися, але якщо по факту світло у людини є, ну хоча б там пару разів, 3 рази на день, то ви навіть і не побачите, наскільки цієї зарядної станції буде менше вистачати, наприклад, для заживлення того самого телевізора або холодильника. Ви знаєте той час, котрий протягне 100-ваттний холодильник або 50-ваттний телевізор, я думаю, що точну цифру ви не заміряли, уж повірте. Наступний мінус і недолік – перегрів та шум. Так, деякі зарядні станції, вони ніби пилосос, котрий у вас шумить десь під вухом. Якщо казати, друзі, про цю модель Fossibot F1200 і навіть Fossibot 2400, то навіть при працюючих вентиляторах на невеликому навантаженні ви взагалі його не почуєте. Я, коли розповідав і робив огляд про неї, порівнював навіть з працюючим ноутбуком. Так, вона максимально тиха в порівнянні з іншими зарядними станціями. Ось, наприклад, вам, друзі, вставочка з Boiswerk 2400, котра працює, ну, мабуть, як 5 пилососів.
Погодьтесь, що з такою зарядною станцією, якщо вона буде знаходитись десь у вас у наметі, да, там влітку або в тій самій кімнаті, то, ну, слухайте, або треба біруші якісь, або одне з двох. Плюс недоліки деякі можливі зарядних станцій – це перегрів. Ну, посудіть самі, якщо влітку ви знаходитесь не вдома, де кондиціонер, там щось інше, а десь на вулиці, десь на природі, де сонце лупить в 30 градусів в затінку, то що казати про зарядну станцію? Перегрів можливий і, можливо, навіть відключення її. І останній, друзі, пункт, це, мені здається, найголовніший сьогодні в лютому місяці 26 рік. Бо це складний та дорогий ремонт. Не тільки Fossibot 1200 або 2400, а будь-якої зарядної станції, навіть EcoFlow і Bluetti. Це моноблок, на відміну від оцих от пізанських башен, котрі іноді люди пишуть в коментарях, що а в мене акумулятори, там оце от все діло набагато дешевше. І при виході з ладу БМС або інвертора ремонт може бути довгим, може бути дорогостоячим, бо зараз сервісні центри завалені зарядними станціями, котрі, прости господі, підключають через вилку вилку до вашої електромережі, вашої хатинки і, відповідно, забувають перемикати автомат. І, вибачайте, бабах. Але якщо, друзі, ви поспілкуєтеся з сервісниками, да, в сервіс-центрах, то ви почуєте, що по факту 90% всіх проблем це саме із-за неправильного використання зарядних станцій, із-за кривих рук господаря зарядних станцій. Якщо користуватися нормально, по інструкції, там не перевантажувати, да, не підключати бойлер до неї, хоча тут є захист на перевантаження, низька температура, завелика температура, це все є. Але, вибачайте, це все техніка. Друзі, ось такі 12 пунктів ми сьогодні з вами назбирали. Якщо у вас є що додати, якщо ви з чимось не згодні або навпаки з чимось згодні, то обов'язково напишіть це у коментарі, бо цікаво від вас почути. Якщо всі 12 пунктів вас не налякали і ви, як і я, вважаєте, що саме такий форм-фактор, саме така вага 7 кг всього-навсього, 1200 Вт потужності, 1000 Вт година ємність – це найкраще поєднання, в принципі, того, що можна для своєї хати придбати і заживити навіть всю квартиру, то, друзі, кажу для вас, як є, по-іншому не можу. На сьогоднішній день повторюю, що в Україні середній цінник на цю зарядну станцію Fossibot 1235 тисяч гривень. Але якщо ви Готові, то я можу вам сказати, що на сайті виробника прямо зараз, в момент зняття цього відео, станція коштує 489 євро, це 25 тисяч гривень. Якщо ви хочете, я можу навіть з вами поділитися промокодом на знижку для покупки цієї зарядної станції. Посилання пряме під цим відео, промокод під цим відео, подяка від вас у якості пальця вверх або у якості підписочку приветствується. Якщо зовсім подяка низький уклін хочеться зробити, то монобанки, приватбанки, пейпали під цим відео або ось цей QR-код. Навели телефончик, щось собі там понажимали, перекинули. І, друзі, як я вже сказав, в одному з наступних відео ми з вами будемо тестувати оцей от девайс, просто будемо колоти горіхи. Обов'язково підпишіться, не перемикайтесь, щоб не прогавити. До нових зустрічей, всім пока.